Огляд. Всім привіт! З вами Village Life про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Сьогодні продовження культового сезону, огляду на і проєктування нашого садка. У нас додалися нові об'єкти. Об'єкт номер 1. Тут у нас додавалося виноград, іде вже в нас Молдова. Там у нас Ізабела. Така ось шпалера, мінімальна, бюджетна поки що. За ким розвинеться лоза, якраз більш-менш буде. Мур не дуже гарно виглядає, але то все поправимо буде з часом. А потім тут така у нас в планах буде стіна, загородить воно все і буде красота. Тут у нас також росте китайська вишня. Можливо, знає хто як її правильно називає. У нас на неї казали китайська, так то не знаю правдивої назви. Потім переходимо до наступних об'єктів. У нас тут рози посаджені, кампсіс, вишня. Вишня, не знаю, дичка. Це виноград посаджений. Також, вроді би, Молдова. Ну, він відси переїде, а можливо лишиться, побачу. І ось тут Лідія посаджена. Це трьохрічка вже тут, навіть не трьох, а чотирьохрічка. Того року це вона нам дала дві таких лози цікавих, більше не давала. І залишили. Ну, побачимо, що видасть, то видасть. Ось то туди не заходжу. Там у мене також роза посаджена в кінці. Забор такий собі, ну нічого, це все поправимо, бо так як робиться огляд, що до зараз і що буде вже після. Ось тут між патиками посаджений звичайний виноград, а туди далі також звичайний. Тут чорний виноград, а туди далі білий виноград. Такий він жовтуватий. Скоріше за все, я думаю, що він на вино також годиться. Це був викопався, ну, назви ніхто його не знає. Він розсипчастий, можливо, хтось знає сорт, напишіть, будь ласка. В подальшому, якщо прийметься, опублікую фотографії його і відеоролик, що до чого як. Потім ось тут у нас переміщуємося на другу ділянку. Тут також у нас виноградне чудо. У нас все з виноградами. Виногради, виноград. І ось так далеко наш садочок. Ну, садок далеко в нас ще. Тут у нас, виходить, йде шпалерка. Можливо, хтось пам'ятає, була інша шпалера. Переробили. Також такий поки що бюджетний формат. Потім Згодом буде мінятися. Можливо, метал в ціні впаде, хоча я в це не вірю, але то таке діло. Поки що буде такий формат. Мало перев'язуватися, ось так патик кидатися, але поки що проволока кинулася. Думаю, проволока також і вистачить на ще багатько часу. Тут у нас виноград звичайний, простенький, чорний, також не знаю назву. Білий також є в поєднанні до нього в парі. Тут напуляли багатько сортів винограду і також Лідія є. Коротше, тут буде багато чого ще викопуватися. Ну і втулили Молдову. Не знаю навіщо, але Молдова, походу, буде туди шпалера буде ложитися всередину і залишиться. А ми переходимо на другу локацію нашу, основну.
Портал Village Life Biz надає для вас свіжі статті, що охоплюють найактуальніші теми в садівництві, сільському життю, птахівництві, фермерстві. Відвідайте Village Life Biz.
Йдемо по дорозі до нашої другої локації. Це наша дровітня. Так вона виглядає не дуже гарно, але на даний час поки що нормально. Тут забор планується в майбутньому відгородитися. Є на Пінтересті бачив такий також бюджетний моноваріант. Забиваються два коли, ось так. І між ними складається ріща, гілля. Оці всі купи можна буде так поскладати. Складається і так собі тягнеться, висоту там собі теж корелюєте. Але гілля не так просто зрізав і кинув, а розрізається і просто патичками слоями кладеться. Бажано чим плотніше ставити. Ну, такий собі він варіант. Ну, якби отаких купів позбутися, наприклад, якщо ви не хочете палити, то це класний формат. Собі загородили також, підняли там, наприклад, 1,5 метра. І то, що треба, стовпчики понабивали. І все. Так, все. Заходимо на нашу локацію садку. Хто дивився попередні відеоролики, бачив, з чого починалося, що тут було, чого не було, а що зараз вже є в нас. Ось така вже красота в нас вийшла. Так, почнемо по порядку. Заходити. Тут у нас яблуні посаджені. Так, смородина цього року посадилася. І все, більше нічого не садилося, тільки смородина. Поки що на даний момент додавалося. Це зараз у нас квітень, якесь там 5 чи 6 число.
Образно. Це в нас яблуня Джона Голд Морінс. То у нас Crystal Palace яблуня. Це такі здорові. І оце яблуня в нас Honey. Чи як вона там правильно називається? Опс. Якщо тут ще є назва. Можливо, я перепутав. А, оце Джона Голд Морінс. А оце, бачите, назви поперепутав. А це у нас виходить яблуня Муцу. Взагалі не то, що треба сказав. Немає фокусу, ну ладно. Смородина здоровецька. Показали ягоди як одна гривня залізна. Ну, ми в це, звісно, не віримо, але все ж таки. Замовляв у Львівській області в людей. Це прислали мені однорічні саджанці. Ось такі. Вартість саджанця я замовив 12. 12. Да, 12 саджанців я замовив. Вони мені обійшлися в районі 200, 200, 200 чи 220 гривень я за них заплатив, і ще плюс доставка. Ну, то таке діло. Тут в мене два сорти. Це Софіївська, крупна і ювілейна копання ось там посаджена. Крупна. Три кущика посадив, на іншій локації я посадив 9 кущиків, ну то вже друга історія. Далі, що в нас тут? У нас тут було ще дуже класне яблуня, але її того року ж щось убило, і, скоріш за все, в мене є підозра, що це як він, білий той хробак, личинка хруща могла сточити. Це в мене була Женева Ерлі. Це сорт, що перший на 9 чи то 15 днів перше за папіровку достигає. Так, ідемо далі. У нас тут малина. Малина у нас тут посаджена. Сортів не знаю. Один тільки ось цей знаю сорт, це недосяжна. Класний сорт, але один мінус ній, що вона мені не подобається, вона розсипчаста. Але так як вона родить як пулемет, стріляє, родить довго, як починає там в липні і аж до, ну, того року до грудня місяця вона у нас родила. І ще, в принципі, лишалося, але то вже вона така кисленька була і ніяк. Сьогодні ми встановили ось такі, як бабуля каже, бабуся каже, хрести, але я кажу, це не хрести, ну якось так вийшло.
Натягнув нижню і натягнув верхню. І ось таке у нас вийшло. Відносно, ну таке, знаєте, бюджетненько, скажімо так. Тут трошки криво вийшло, але нічого. Головне, воно свою функцію буде виконувати. А ось ці сорти, не знаю, бралися ну, на полі. Ті люди, які займаються, сорт особо не питався. Одна гола, оця гола йде, а ота колюча йде. Ягода класна, здорова, солодка, ну, то що треба. І це ось така зробилася сьогодні система в нас. Так, переходимо до наших любімчиків, з чого починалося. Це в нас виногради. Виногради. Ось така вже шпалерка, вийшла здоровецька. Це вже ми цього року зробили. Ще вона, звісно, не повністю виконана, але вже основне зроблено. Тут ще треба буде перекриття зробити мінімальне. Так, щоб у нас задум виходить такий, що ось, наприклад, іде, росте лоза, лоза росте, росте. І ми її ось так накладаємо сюди. І оцю так само росте, росте і накладаємо сюди, бо туди не будемо випускати. І тут у нас виходить ось так, буде типу така як стойня, м'яко кажучи. Но стойні в нас в другому місці. Ну, буде такий, знаєте, як тунель, скажімо так. Ну нічого. Тут у нас повністю фул ряд, це у нас Молдова виноград. Пустив на 4 проволоки, не знаю поки що, що і як буде. Розпланував, тут у нас ось так виходить. Це випустив сюди до гори. Тут трошки система потім на другий рік поміняється. Іншу лозу пустив туди, але паралельно я її прикопав. Скажімо так, вона пустить корінь, і я її ось тут обрубаю, і на другий рік вона буде мати вже свою систему. І ось тут в мене приспаний, це того року посадив, також Молдова, в неї такий доволі непоганий лоза вийшла того року, якраз вона, в принципі, мені має перекрити аж туди. Ну, плюс-мінус, так як це однорічка вже, то він обріжеться, ну все одно він буде свою там частину функції виконувати, скажімо так. І задум, що у нас виходить, воно росте, росте догори, і ось так перекривається і буде так само. Переходимо далі. Тут у нас повністю фул, це у нас Лідія. Такий собі специфічний виноград, але все ж таки, який є, такий є. Їсться, їсться. Компот робиться смачний, все добре. І то, що треба. Там він, тут він, коротше. Ось так воно у нас виходить. Задум, який виходить на другий рік, дай Бог дожити, думаю, все буде добре у нас. Що хочеться зробити? Та, як мені запропонували, я, в принципі, і сам знав за ці фішки.
Винограду, щоб більше було, робляться так само оці а-ля хрести. Так само і тут продовжується і пускається так. Посередині забирається ця проволока і все. Ну, то вже буде трошки пізніше, коли вже дасть добре врожаю, і потім вже будемо трошки модернізувати його. Потім переходимо на другу локацію, ну, на другий цей ряд. Тут у нас сорт винограду дуже старий, узбекистанський сорт, малопопулярний, попав в руки від друга. Якщо комусь треба буде, лозу вам дам. Сорт старого винограду Джаланджакара. Можливо, хтось знає цей сорт винограду, можливо, ні. Ось такі воно у нас два саджанці, два корчі у нас є. Ось отут одна і ось там одна. Того року вродило його небагацько, в районі 6 китаєчок. Ну нічого, ми його попробували. Виноград класний, я не розумію, чому він не здобув популярності. Про нього інформації особливої немає так-то сильно. Але, ну, то таке діло. Одне, що знаю, що з нього робили колись дуже класний, файний ізюм, родзинки. Переходимо на іншу локацію. Тут у нас стіна вкоротилася, один прольот забрався. Зараз розкажу, що до чого, як. Це у нас звичайний синій виноград, нічого складного. Можливо, оцей треба було видалити. Ну, я лишив, щоб було більше винограду. Лоза, наскільки класна, я її пустив на ту сторону, перевів. Трошки рагульно, але нічого. Буде і так. Система 50 на 50, поки нормально стоїть, ще щось перев'яжеться, буде добре. Так, далі переходимо. Тут у нас теж, ну, тут у нас трошки перегруз іде. Ну, я думаю, він справиться і все буде з ним добре. Так, що я кажу, один прольот забрався відси. Тут у нас ще був ось так прольот. Тут також у нас була ще шпалера йшла. Але так як через те, що в нас тут росте яблуня, не знаю, що за сорт, але дуже вкусні яблуні. А ось тут ще в нас лишився, це він готується до переїзду. Переїжджати буде на низ туди, де стартова був, розказував вам. І тут у нас ще вишня росте. Вишня дичка посаджена просто так, але хай буде. Тут ще дюрка лише, ну, від цього. Тут у нас полуниця. Полуниця одного сорту. Сорт дуже смачний, можливо, хтось вирощував його. Вікторія називається. Ну, м'яко кажучи, один з преміальних сортів. Полуниця класна, але так як вона вже тут доволі довго знаходиться, вона поняла, що нею ніхто не займається, і вона сама починає мігрувати з оцієї віці, і вона переїжджає ось туди, ось туди, тут, тут, тут. Так що, якщо комусь треба, Можемо домовитися про ціну, продати. І ось переходимо до нашої самої ізюмінки, скажімо так. Чого це все діло строїлося, робилося і так далі. На майбутнє, звісно, плани з профілю це діло зробити. Але на даний момент це з акації. Тут було дуже багатько роботи вкладено. Скільки раз їздив в ліс, ну, коротше, то таке діло. В ліс на город, в основному на город до себе ходив. Так далеко там і знаходиться. Віти тягав на велосипеді по 5 патиків, деколи 11, але 11 то перебор на салюті. Коротше кажучи, тут у нас йде алея різних сортів. У нас тут дві Молдови є, не знаю, чому я їх посадив, ну хай будуть, ладно, Бог з ними. Можливо, щось пересадиться, відси забереться. <clears throat> Так, пішли, поїхали. Тут у нас є Тімур, оригінал, велюр, талісман, ще якихось пару сортів. І в кінці ще є у нас восторг, я не знаю, як по-українськи, ну, переведете. Чи захоплення, можливо, перекладається він чи ні. Тут трошки був прорахунок, але вже як є, так є. Получається, задумка, яка була, і вона притримується. Оце, як вам казав попередній, це штольні мали бути, якби, типу. Ось там. Тільки це ось тут. Получається, проволочка натягується. Ось тут, так, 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 так. Піднімається і так само тут. Одна проблема, в чому прорахунок був, мінімальна дуже, ну, ширина маленька вийшла. Ось, наприклад, якщо брати тут, то тут якраз більш-менш адекватна ширина вийшла. Але що є, то є, скажімо так. Коли вже потім, якщо піде, то можна буде переробити, ну не зараз. Получається, що воно, який задум? Піднімається, росте, росте, росте. І ось тут загинається і починає падати на цей, на той, на той, на той. І перекривається. І у нас такі робляться, типу, аля маленькі проходи, знаєте, типу, тунельчики такі. Опа, зайшли собі, пройшлися, поїли цього винограду. Опа, зайшли сюди, на цю локацію, поїли цього винограду. І воно класно. І ось так само просто ходите і, типу, маленька аля зарядка виходить у вас. Зайшли отам, сюди, отак, і змійкою, типу, ходите так, чик-чирік. <clears throat> І все. Ось таке в нас вийшло. На даний момент воно виглядає не дуже гарно, але згодом має виглядати красивіще. Ось це принцип полуниця, це Вікторія, вона повтікала. Скажімо так, вона там За гратами була, а тут вона на свободу вирвалася. Це у нас також ще смородина, не знаю, що за сорт. Щось прижилося, але воно відси буде забиратися. Тут буде в планах вирівняти, зробити все більш-менш рівненько і прокласти камінчиками рядок, щоб, ну, можна було файненько ходити і так, щоб гарно було. Тут у нас, виходить, буде рости, рости, рости. І я не знаю, можливо, я відси ще зроблю сюди ось так переведу, хоча це не факт. Я можу ось так зробити. Ось тут натягнути ще, як іде, проволоку. Скільки там? Ось тако навздовж повністю протягнути. І ось так вона буде сюди витягуватися, я її буду тут ще перестрелювати, і потім буду обрізати. І буде ось так більш-менш адекватненько. Ну, скажімо так, це просто поїсти, якби, типу, на даний момент, а потім, якщо піде, то вже буде щось якось перероблятися, думатися на краще. Так що ось такий це у нас вийшов огляд нашої весняної локації. Тут ще багатько купа роботи, так що хто хоче слідкувати за розвитком даного проекту і хто додивився до даного моменту, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, що і як, що, можливо, щось виправити і так далі. Вчимося, розвиваємося і все. Забув сказати, заходьте на наш сайт villagelife.biz, посилання в описі і в закріпленому коментарі. Читайте україномовний контент і так далі. Ні, ну реально вони виглядають як <laughs> гробки якісь. Треба їх, напевно, ще покрасити щось чи що. Завтра вже ними займемося. Матеріал по створенню ось такого, ось цього і перекриттю отого не було випущено. Я й не знімав його, в мене, в принципі, часу не був обмежений. Я це бігом старався зробити, випустити, бо, ну, так склалися обставини, скажімо так. А вже тепер будемо більш обробляти, робити. Тут ще роботи, звісно, ого-го і ого-го, дай Боже. Тут ще планується багато чого зробити. Ось так, і так, і так. Ще планується відгородити. Коротше, тут ще на, я не знаю, на відео дуже багатько. А ще в нас є ось та локація, зараз підійду ближче, скажу про неї. Раніше говорив в попередніх відеороликах про неї. В планах Засадити. Це якби типу садок колись був. Ну і зараз він врахується на словах садок, але зараз тут заросло, коротше, тут роботи немерено, ну так, на тиждень. Ну, загрузити банду і можна це все вилизати. Було би осінню. Зараз вже трошки буде проблематично, даже буран сходить і так далі, і так далі. В планах що виходить, що хотілося би ось трошки далі, де та друга кубка, повністю сюди вилизати все. Все, що погано росте і так далі, вбити, все віце перебабрати, перекопати. Тут навіть суниці є у нас. Ну, такі вони відносно смачні, але все таке виходить прочистити. І тут в майбутньому засадити дерева більш-менш гарніші, смачніші, там, ну, фруктові в основному. А ось там, де таке в нас, типу, аля склад вийшов, негарно воно у нас вийшло. Тут хотілося б зробити таку бесідку, гарну, столиком, ну, коротше кажучи, гарне місце зробити тут потрібно. Так що, да, це все діло вилизати. Звісно, було б добре десь вивезти, але, кажу реально, ось так забор можна протягнути, ну, відносно нормально. Але, понятне діло, що це пожаронебезпечно в деяких моментах і так далі, і так далі. Так що такі-то от діла. Такі в нас краєвиди. Так ось воно виглядає при заході. Також хочеться тут, щоб можна було заходити сюди, треба зробити такі дверцята, скажімо так, ну, гарненько потрібно зробити. Планується цього року між рядками певних дерев, саджанців, просадити квітки якісь, щоб вони там приманювали бджіл і так далі, щоб не залітали. Ну і щоб було гарно, радувало око. Понятне діло, це ось це треба буде зараз, завтра десь, ну, не завтра, образно збити, перебити і так далі. Зробити гарненько. Так що роботи є багацько. Заходьте, підписуйтеся, хто ще раз додивився до цього моменту. Повторюся ще раз, ось наше сонечко зійшло. Сьогодні в нас така якась цікава погода. Зранку сонечко було, з обіду похмуро, дощик накрапав, а ось під вечір опять сонечко вийшло. Так що такі то справи. Дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відеороликах.